До нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну і почнімо з оперативної ситуації. Як минув день на Луганщині, що відбувається на лінії фронту?
Ну, як ви вже сказали, дійсно достатньо важкі бої точаться на Луганщині. Як з одного боку, з Харківського напрямку, так і з іншого, з Донецького. Білогорівку постійно атакують, постійно там її обстрілюють, там більше наші сили оборони знаходяться саме в обороні, але навіть покращили трохи наші позиції і міцно там тримаються. Що стосується Харківського напрямку, Сватівського, Кремінського, то е, там в наших сил оборони е, кращі позиції, е, потроху, крок за кроком, але вони звільнюють е, Луганщину. Натомість е, окупанти постійно обстрілюють наші деокуповані навіть населені пункти. Е, що стосується е, населеного пункту Новоселівка, за яке зараз точаться бої, то там російські окупаційні війська не залишили жодного будинку взагалі вцілілого. Таке було враження, що вони навмисно розстрілюють кожний будинок для того, щоб там ну ніхто взагалі не залишився в живих. І е, що стосується населених пунктів, де є люди, от як Новоселівське, то там сто сорок шість людей цивільних знаходяться, і чудово це знають окупанти, але все одно його обстрілюють, і, на жаль, є трагічні випадки. Декілька годин тому е, якраз е, внаслідок такого ворожого обстрілу два місцевих жителя е, поранені і два загинули, на жаль.
А, пане Сергію, ви говорили, що росіяни ще перекинули додаткові сили під Кремінну. А яка там ситуація зараз і яку загрозу становлять ці додаткові резерви рашистів?
Ну, я тільки сьогодні повернувся з якраз своєї поїздки. Я проїхався повздовж всієї лінії фронту по нашим населеним пунктам, поспілкувався з нашими бійцями і з різними підрозділами і Збройних сил України, і Національної гвардії, і на Кремінському напрямку, зокрема. То можу сказати, що там так, дійсно важкі бої відбуваються, все наскрізь заміновано, постійно обстріли, постійно нові резерви підтягують російські окупаційні війська, але позиції там наших військових достатньо міцні. Більше того, дійсно їм вдається потрохи і деокуповувати територію Луганської області якраз в напрямку Кремінної.
А управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України повідомило, що восьмого січня у Рубіжному на місці розташування противника була влаштована бавовна. Тобто партизанам на тимчасово окупованих територіях вдається діяти. І чи продовжують окупанти залякувати місцевих жителів?
Так, вдається діяти партизанам. В нас чудовий партизанський рух є на Луганщині, і е, свідчення цьому це координати е, розташованих казарм або складів з боєкомплектами, е, скупчення техніки, яка потім е, підривається. Е, так само пошкоджуються е, різні там або залізничні колії, або розподільчі шафи на залізничних коліях, що е, десь зупиняє до тижня логістику залізницею, ну і дає якраз е, певну фору для наших військ, тому що е, важко їм перекидати техніку якусь окупантам чи особовий склад. Що стосується залякування, ну різна методика використовується російськими окупантами. Е, Зараз приїхали ФСБшники, вони ходять по дворам і просто залякують людей. Потім вони робили таке театралізоване дійство, вони виводили якихось людей під виглядом місцевих жителів з мішками на головах, ставили їх на кол-, на коліна, говорили, що це якраз партизани, які зловили, потім завантажували їх в автомобілі і кудись вивозили. Але це спектакль, ми це, ну, з'ясували. Це були якраз представники спецслужб, і таким чином вони просто залякували місцевих, щоб вони не допомагали Зе Ес У. Але є й такі дії, як просто так звана колективна відповідальність, тобто перших там десять-п'ятнадцять місцевих можуть просто забрати, вивезти в Луганськ, кидати в підвали і там їх тримати, допитуючись, чи хтось допомагає Збройним силам України.
Хочеться запитати одразу, чи продовжують росіяни мобілізувати чоловік, чоловіків у так званій Ел Ен Ер? Була інформація від правозахисників, що воювати відправляють навіть шістнадцяти-сімнадцятирічних хлопців.
Продовжується мобілізація, вона по великому рахунку не закінчувалась двадцятого лютого минулого року. Під різними там гаслами вона проходила, і ура патріотичні, і були мотиваті-, мотиваційні там фінансові якісь речі. Зараз це вже відбувається примусово. Що стосується оцих мобілізованих, то вони і хочуть здатись в полон, не завжди це вдається. От поки я був якраз біля передової, там спілкувався з нашими розвідниками, то от вони розповіли таку живу ситуацію, яка буквально пару днів тому стала, що свіжо мобілізований якраз з окупованої території Луганської області перебігав там з окопа в окоп, і якраз як тільки перебіг до наших окопів, і хлопці вже ну бачили там через дрони, що він без зброї, підійшли до нього, і перше запитання було: ви хто? Ну, українці? Кажуть, так, українські військові. Слава Богу, каже, ви мене тут не, не вб'єте, буду жити. Тому що розповідають, що зараз ну, страшні тортури до цих свіжомобілізованих застосовують, з них постійно знущаються або зеки-вагнерівці, або кадирівці, і гроші забирають, і е, б'ють, і іноді навіть просто вбивають.
А крім того, рашисти далі депортують дітей до Москви з тимчасово окупованої території Луганщини та Донеччини відправили на лікування, типу триста дітей. Скільки загалом а, дітей викрали? Чи вдається повертати а, депортованих наших громадян?
Ну, на жаль, немає в нас інформації е, про загальну кількість дітей, скільки вони вивезли на так зване лікування. Ми це з'ясуємо більш ретельно і детальніше вже тільки після деокупації, тому що ну не вся інформація до нас потрапляє насправді. Але е, інформація з приводу так званого оздоровлення, вона дійсно є. Деякі е, мами просто навіть не йдуть на медичне обстеження до шкіл, е, говорять, що діти захворіли, і вони так само. Бо попередні групи, які поїхали на так зване оздоровлення, вони просто досі не повернулись. А їхали вони, до прикладу, на два тижні, а пройшов вже місяць. Зв'язку з людьми нема, і з'ясувати інформацію, що з ними сталося, куди вони поїхали, чому так довго затримуються, поки наразі немає такої можливості.
Ну і оскільки ми розуміємо, що часто батьки можуть е, піти на таке рішення під тиском, ну, якихось зовнішніх умов, до яких якраз докладається Росія. Хочу запитати, чи є у вас інформація, яка загалом гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих е, на, е, територіях Луганщини? Чи є в людей опалення, електрика, вода, чи можуть вони отримати медичну допомогу?
Ну, тут е, вона відрізняється е, від тої частини Луганщини, де проходила активна фаза бойових дій, е, від тої частини Луганської області, яка була окупована е, без боїв е, з двадцять четвертого лютого. Е, справа в тому, що е, всі великі міста, там, де було централізоване опалення, туди Показово окупанти ну, намагались налагодити газопостачання та електрику, але газ, коли проводили, то обстеження ретельного не було. Електрику, коли проводили, то не було підстанції. Зараз температура до мінус п'ятнадцяти впадала, і зараз просто місцеві жителі, звісно, що будуть підключати всі електроприбори, воно все буде горіти. Газ ми бачили вже приклади, коли просто підриваються цілими поверхами а, в будинках квартири, тому що обстеження ретельного не було, а після чотирьох з половиною місяців активної фази бойових дій, звісно, що вся інфраструктура розбита вщент. Що стосується тої частини Луганщини, яка була окупована без боїв, то ну там більш сільська місцевість, і люди мають можливість е, своїми пічками просто опалювати свої будинки. Єдине, що е, от ті люди, які знаходяться біля лінії фронту, е, проблема в тому, що за дровами е, доводиться ходити десь в лісосмуги, а вони всі е, заміновані, і це просто смертельно небезпечно.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що в ефірі марафону «Єдині новини» з нами був Сергій Гайдай, голова